Максим Павленко, головний тренер команди «Фурнітура». Вітаємо команду з перемогою. Задоволені результатом, задоволені підсумком першого етапу. Ваші враження загалом від матчу і від першої частини чемпіонату.
Дякую. Ну, хотілося дуже перед власними глядачами зіграти перш за все на результати, показати при цьому змістовну гру. Вважаю, що нам це вдалося. Переважали команду суперника в багатьох компонентах. Намагалися сьогодні зіграти різними варіантами четвірок, щоб хлопці, які нещодавно до нас приєдналися, зуміли відчути вже саме в грі поєднання та ті моменти, які все ж таки ще потрібно нам вдосконалювати. Ну, в загальному задоволений результатами, відношеннями, грою. Будемо готуватись. Вважаю, що підсумок провели гідно і попереду не менш важливі для нас матчі. Будемо готуватися все озброєнні.
Дається взнаки, що команда грає зараз на кілька фронтів і, зокрема, дуже важливі. Це буде другий етап першої ліги і Кубок України, повторний матч з Любартом.
Так, ми це врахували і тому доповнили команду кваліфікованими гравцями, які влились в колектив без проблем і дійсно створюють конкуренцію всередині команди. Я вважаю, що вони реально нам допоможуть в цьому чемпіонаті, і в розіграшах і Кубку області, і головне Кубку України. У нас є тиждень підготуватись до відповідального матчу з Любартом через матчі чемпіонату області та через тренування, які будуть. Вважаю, що нам є що показати нашим вболівальникам за тиждень часу і реально поборотись за вихід до фіналу восьми.
Чи слідкуєте за перипетіями, які відбуваються у паралельній групі Б, тому що там до останнього туру шалена боротьба йде?
Перш за все сказали собі, що давайте ми будемо робити все від нас залежне, щоб в кожній грі грати на перемогу. Який суперник нам будемо готуватись, з ким доведеться грати, будемо ретельно його розбирати. Розуміємо, що перша гра буде на виїзді, вже дуже скоро це відбудеться. Мало часу, скажімо так, на повноцінну підготовку, але будемо розбирати їх сильні, слабкі сторони та готуватися. І, безперечно, є завдання і в чемпіонаті України, тому будемо намагатися його виконати.